Доброго здоров'я, дорогі глядачі! Нарешті позитивні новини. Після переговорів між Україною та США в Саудівській Аравії новини більш ніж позитивні, я б сказала так. Чесно, не розраховувала, думаю, як і багато хто з українців не розраховували, що ось так може бути. Багато хто чекав знову якісь конфузи, але британці молодці, добре підготували нашу делегацію. Отож, головна позитивна новина – те, що Сполучені Штати негайно скасовують паузу в обміні розвідданими і відновлюють безпекову допомогу Україні. І це найважливіше. Далі. До речі, те, що Україна висловила готовність прийняти пропозицію США щодо негайного припинення вогню цього 30-денного, і що все це можна буде продовжити за згодою сторін, це ж вхід просто, просто в десяточку. Чому? Бо тепер Путіну треба щось відповідати. В нього ситуація патова. Війну він закінчувати не хоче. Але Трампу відмовляти він теж не може, скажімо так, бо це призведе до поновлення кризи у відносинах між США і між Росією. Але це вже, як ото кажуть, не наша проблема. Що ж, чекаємо, як повідомили РосЗМІ, в п'ятницю буде телефонна розмова між Трампом і Путіним. Ну що ж, побачимо, чим все воно закінчиться. Тепер трошечки про... Ось ця ейфорія зараз закінчилася, так, переговорна вчорашня. Тепер повертаємося до реальності. Трохи про переговорників. Хто в нас очолював і, наскільки я розумію, буде очолювати, так, всі ці переговорні групи? Єрмак. Людина без спеціальної освіти, без досвіду, без посади, а значить без відповідальності, без знання англійської, а головне, людина не обрана і не уповноважена українським народом. Я не те, що хочу якось, знаєте, розкритикувати, чи як там зараз прийнято казати, так, посіяти зраду і так далі. Нічого ж нового. Ми всі давно все знаємо, все і бачимо. Просто констатую той факт, який є, безперечно, сумним. От мені б дуже хотілося, щоб якось в людей питали взагалі, чи хочуть люди, щоб ця людина була переговорником. Але контактів ніяких з людьми немає, ніякого спілкування, ніякої комунікації, тому, ну, от якось все так.
І ще, сьогодні в Україні є такі, знаєте, популярні антиамериканізми, такі от, знаєте, проти американців, критика в бік Трампа, у всьому винен Трамп зараз, ну і так далі. Все якось перекинулось, знаєте. Так, вони не безпідставні, не можна сказати, що це там от все невірно і так не можна. Є, помітно, це добре керований процес, але не можна у всьому звинувачувати Америку і Трампа. І таким чином намагатися скинути з себе негатив і навіть на цьому набрати рейтинг, що й робить зараз наша влада. І дуже добре робить наша влада зараз. Зараз рейтинги Зеленського, ну так, не знаю, наскільки там вірити всім цим опитуванням, але трохи піднялись. Хочу нагадати, що це не Трамп будував дороги в Україні і не фінансував ЗСУ, не готувався до війни, безбожно крав. Ну і далі можна продовжувати цей список. Це не Трамп саботував ракетобудівну програму України. Не Трамп казав, що вторгнення не буде і радив готуватись до шашликів. Не Трамп не готував Україну до повномасштабної війни. Не Трамп зірвав мобілізацію, мовчить про теракти в ТЦК, звільнив Залужного з командуючим різних родів військ і цим створив нереальні проблеми на фронті. Не Трамп завів справи на генералів Марченко, Кривоноса, Галушкіна і інших. І це точно не Трамп атакує свободу слова в Україні і переслідує українську опозицію. Не Трамп привів в СБУ того ж Баканова і кубло російських агентів. Не Трамп оточив себе на Банковій людьми з антимайданним минулим, назвавши їх п'ятьма-шістьма успішними менеджерами. Але ж так легко звинуватити Трампа у всьому, правда? Що відбувається сьогодні, забуваючи, хто і як привів Україну до тієї ситуації, в якій вона є зараз. Стосовно Трампа, хай переживають американці. Нам треба за своє переживати. Ви особливо не переживайте за Трампа. В нього все добре і в Америці теж якось буде, там вже вони нехай розбираються. Це їх президент. А нам не треба забувати причинно-наслідкові зв'язки, які призвели до того стану, в якому опинилась Україна. В нас є претензії до Трампа по його діям по відношенню до України. Є. Але не треба цим підміняти прізвище того, хто має нести відповідальність за все скоєне. Але в народу більше подобається, знаєте, висувати претензії до Трампа, а не до нашого президента і його найефективніших 5-6 менеджерів. От за все те вище перераховане, що я вже сказала, та й за багато що іншого.
Мені б дуже хотілося, щоб за, ну, знаєте, слово справедливість зараз вже, от дуже хочеться, щоб була справедливість, щоб люди, які винні у всьому тому, що відбулося, дуже б хотілося б, щоб вони понесли покарання. Відповідальність. Зараз основне слово – це відповідальність. Відповідальність і справедливість. Знаєте, і ще якщо щодо справедливості, тут, знаєте, в кожного своя справедливість, як ото кажуть, але головне слово – відповідальність. Має бути відповідальність. Хто понесе за все це відповідальність? Хороше питання. Побачимо, як воно буде. Бо якщо ніхто не понесе відповідальність, не знаю, що це буде. Дякую за увагу.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.